Мені після школи гукає Микола: "Серього, гайда поганять у футбола". Та ні, відмовляюся вперше в житті. Я мушу додому негайно йти. Мене зупиняє на вулиці Слава. Спинися на хвильку. До тебе є справа. Міняю свій ножик на шайбу твою. Та я ні хвильки із ним не стою. Хоч марив тим ножиком ночі та дні, бо треба додому спішити мені. Відмовився я од кіно й самоката. І навіть відмовився пускати змія. Дивуються друзі: скажи, ну скоріш, чого це ти раптом додому спішиш? Тому що я скажу їм. Як хочете знати, удома на мене чекає кудлате руде смішне цуценя, яке стало моїм з учорашнього дня.